Вітаю вас! Ми продовжуємо знайомитися із творчістю українських шахісток, і героїня сьогоднішнього випуску — це Анна Ушеніна, чемпіонка світу, переможниця Міжнародної шахової олімпіади у складі збірної України. І ми дивимося її партію проти Антуанети Стефанової, також свого часу чемпіонки світу. І ця гра — це фінал чемпіонату світу серед жінок дві тисячі дванадцятого року. Анна Ушеніна грає білими фігурами, починає партію ходом де чотири, де п'ять, це чотири, це шість, слов'янський захист, кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три, а шість. Система Чебаненко. це п'ять грають білі, доволі принциповий хід у цьому варіанті. Дуже часто такий, таке раннє, раннє просування пішака це п'ять є помилковим за білих, і у чорних часто є ідея прорватися бе п'ять, е п'ять або ходом бе шість підривати ось цей пішаковий ланцюг. Ну, найкраще всього ходом е п'ять, коли вдається, для того, щоб пішаковий ланцюг з основи підривати. Але тут е п'ять, зрозуміло, не проведеш, але починають чорні готувати, грають кінь де сім, але слон еф чотири, беруть поле е п'ять під контроль білі, кінь аш п'ять, нападають на слона, хочуть його розміняти, прогнати. Ну, слон відходить на де два. І тепер е п'ять не дуже добре грати, тому що після кінь б'є е п'ять, кінь б'є е п'ять, пішак б'є е п'ять, слон б'є це п'ять. Є хід е чотири у білих з відкриттям атаки на коня. Цього коня потрібно захищати, ну і ось ця позиція за білих поприємніше, оскільки е, є десь слабкі чорні поля біля позиції чорних, цей кінь на відшибі, до, ну, якось так йому доводиться в гру повертатися. Ця позиція за білих приємніша. Е, тому повертається кінь назад на еф шість. Там на краю дошки йому, зрозуміло, немає що робити. На слон еф чотири, звичайно, чорні підуть аш п'ять, чорні не проти нічиєї. Тому білі грають тура це один, це десь профілактичний захист пішака це п'ять в майбутньому. Бачимо там в деяких варіантах, коли чорні е п'ять проводять, що цей пішак може потребувати захисту джі шість. е шість, зрозуміло, тут слон не дуже перспективний буде, тому що цей пішак його доволі сильно обмежує, тому саме на цю діагональ виводять слона чорні, і аш три. Такі цікаві ходи. Ну, ідея насправді тут ходу аш три доволі зрозуміла, хоча це часто смішно, коли ти дивишся якийсь чемпіонат світу, наприклад, і там от гросмейстери сидять, думають двадцять хвилин, а потім один робить хід аш три, потім інший двадцять хвилин думає, робить хід аш шість. Але є сенс в цьому ході. Ідея в тому, що на слон джі сім хочуть білі зіграти слон еф чотири і на кінь аш п'ять мати можливість сховати слона на аш два і залишити його на цій діагоналі.
Тому на аш три чорні реагують ферзь це сім, беручи під контроль цю діагональ, але джі три, все-таки підготовлюючи вихід слона на еф чотири, слон джі сім, слон еф чотири, ферзь де вісім, слон джі два, коротка рокіровка. Коротка рокіровка, кінь аш п'ять, цього слона проганяють, і десь чорні, чорні не відмовляються від своєї ідеї провести е п'ять і починають її готувати. Слон де два, еф п'ять, захоплюючи простір, і наступний хід е п'ять буде. За чорних білі, по суті, не можуть вже завадити цьому прориву, такому звільняючому для чорних. Але тут дуже цікавий хід ферзь бе три роблять білі, і хід е п'ять зустрічають ходом кінь джі п'ять. І тепер на взяття пішаком піш... забирати варто, там інші варіанти, в інших варіантах все набагато гірше, там зараз загрожує подвійний удар на е шість, і там на ферзь е сім слідує, наприклад, чи на ферзь е сім, чи на ферзь е вісім немає різниці, слідує слон б'є де п'ять шахом, і на взяття слона кінь де п'ять з нападом на ферзя і з загрозою відкриття атаки. Якби ферзь стояв би на е вісім, все одно у чорних погано, тому що загрожує відкриття атаки і загрожує кінь це сім. Тому, тому ось цей хід, по суті, після кінь джі п'ять взяття, по, по суті, вимушене, але білі все одно жертвують фігуру на полі де п'ять. Забрали, забрали. Король аш вісім і тепер кінь е шість. Подвійний удар на туру і на ферзя. Ферзь еф шість, кінь забирає, ферзь забирає. Отже, білі віддали дві фігуру за туру та пішака, так що зазвичай, зазвичай такий розмін на користь двох фігур. Тобто дві фігури краще, ніж тура і пішак, особливо в дебюті та мітельшпілі, в ендшпілі там різні моменти бувають, але в дебюті мітельшпілі це зазвичай дві фігури сильніше. Але у білих досі є ініціатива за рахунок того, що у чорних фігури все-таки доволі, не знаю, яке правильне слово підібрати, але трошки не на найкращих позиціях стоять. Тобто кінь десь на аш п'ять знаходиться, цей кінь на де сім блокує слона. І білі зараз грають слон бе сім, продовжують вигравати пішаків, і на тура бе вісім захищає слона ходом це шість. Кінь це п'ять, атакують ферзя і атакують слона чорні. Тут білим, білих краще, ми бачимо ось тут збоку оцінку, там що плюс один і сім, це доволі велика перевага, але потрібно доволі акуратно грати. І ось тут саме серія наступних точних ходів приносить Ушеніні перевагу. Тому що, наприклад, якщо зіграти ферзь бе чотири, то після кінь бе сім потрібно розмінювати ферзів, і ось цей варіант, ну він тут У чорних поприємніше, тому що у білих, можливо, там вже і два пішаки з турою за дві фігури, але у чорних дуже активні фігури. Пішак на е два слабкість, і ось тут саме той випадок, коли вже ініціатива білих згасла, і ось цей фактор матеріального дисбалансу виходить на перше місце, коли дві фігури виявляються сильнішими за туру. Тому після кінь це п'ять єдиний хід, який зберігає перевагу, ферзь бе шість, і на кінь бе сім ферзь а сім точний хід. Не забираючи коня, а атакуючи туру, яка трохи попалась зараз. Знову таки, можна було дуже легко випустити після взяття. Тут також лише у чорних може бути краще. Там якийсь маневр ферзь джі вісім, ферзь де п'ять з загрозою королю. Слони можуть бути легко прекрасними, слон на е п'ять може вийти, пішак десь на еф чотири буде загрожувати, слабкість на е два у білих, тоді як у білих таких явних козирів, окрім відкритої лінії С, немає. Ця позиція також буде за чорних кращою. Тому ферзь е сім точний хід, який дозволяє виграти партію. Слон е п'ять грає Антонета Стефанова, але після ходу це сім, перекриваючи діагональ для слону, тура втрачається. Тура відійшла на е вісім, білі забрали туру, і тут, тут вже виграно. І пішак це сильний, і матеріальна перевага є. Ферзь е вісім, ферзь забрав на а шість, кінь це п'ять, ферзь знову повертається на а вісім, постійно неприємна ось ця зв'язка слона, пішак і ось ферзь на восьмій лінії не дають чорним проявити якоїсь активності. Кінь іде на е чотири, але після тура це два, білих все захищено, ну, чорні тут розмінялись, зіграли король джі сім, забирають короля з восьмої лінії, але тура повертається на це два, король а шість, король ховається подалі від можливих шахів, але білі знаходять е, простий та сильний план, насувають пішака Б, тобто одна є, одна з ідей це те, що, звичайно, було б дуже добре цього пішака до бе сім продвинути і забезпечити прохід свого іншого пішака. Інша ідея в тому, що, наприклад, після ходу слон де шість білі грають ферзь де п'ять і зовсім не проти цього пішака віддати, тому що на його взяття там білі якраз заберуть на де чотири, наприклад, і скористаються лінією Б для своєї тури, яка вже на бе вісім зайде. Ферзь де п'ять. Чорних програно. Програно об'єктивно, позиція починає щось підкручувати, але це не допомагає. Ферзь де шість, кінь еф один, після ферзь де чотири, кінь нікуди з еф один не вибирається, джі п'ять, шах, тура заходить на це шість, загрожує мат в один хід, загрожує забрати коня, чорні здались. І це партія, перемога усій партії дозволила Анні Ушеніній стати чемпіонкою світу у дві тисячі дванадцятому році, чотирнадцятою чемпіонкою світу шахів. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до зустрічі завтра.